Доброго здоров'я, шановні прихильники та вболівальники футболу. Вітаю вас з Київської Оболоні. 194-та школа. Сьогодні наша команда Київ Чайка Вишгород грає з командою Атлант. Команди вже розпочали.
Давай, давай, Никит, вертаемся.
І вже небезпечний момент.
Вот, Никита, сейчас правильно. Тём, защитники, Юра, ну мяч у нас, вы обратно куда-то все заузили. Чего? Видели, обратно паника.
А Серый, короче, распустил еще с пятницы.
Друзі, сьогодні у нас 19 квітня, <clears throat> на годиннику 12:13. Чудова погода, 20 градусів.
Макс, не того ты берешь, Максим.
Оп, с пасом. С пасом.
Саня, пас.
Обратно.
Никита. Андрей, дальняя.
Поле в чудовому стані, тому нічого не завадить чудовій грі.
Играть, играть.
Добре, Дмитро пробивав, намагався. Вже атакує Атлант правим флангом. І Симоненко фаліт. Капітан команди. Друзі, по складу Буяла в воротах, Симоненко в центрі захисту, зліва Білобородов, справа Юра, в центрі Андрій, Нікіта, Фараджа Вазік, Войтенко Дмитро в середині поля. Стінка, удар. І який гол! От так, друзі.
Это что так попало?
А скажите, пожалуйста, кто забил?
От так, друзі, Пропускаємо на другій хвилині.
Пожалуйста, кто забил?
Чудовий штрафной виконує гравці Атланта.
Играй выше! Открывайся, Юра, Дима, открывайтесь. Кому, Дим, кому ему дать? Кому ему, Дима, кому ему отдать пас? Мы что вчера учили, Дим?
Пресса.
Шо?
Аккредитация есть?
Ну, можешь, пока они сидят Естественно.
Аккредитация есть у вас?
Только израильская.
Подходит.
Саня, ниже, Сань. Ниже опускаемся, наш мяч.
Вот они, когда сейчас сядут, он убегает, уже будет мокрое, кадры можно будет поделать, когда они там сидеть будут, будет прикольно.
Так, друзі, лівим флангом Білобородов.
Такой, если сюжет
Серий, трохи, будь ласка, чи туди, чи сюди, вибачте. Ну.
Давай, давай, просим вверх.
Давай, давай.
Боремся. Тёма, сзади.
Никита!
Пас.
Я не твой, ну надо напрягать.
Давай, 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 Ярик, напрягай, Ярик!
Паузу.
Атлант вибиває вперед.
Давай, поднимаемся.
Сюда, Марк. Пас.
Хорош. Миша, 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 пропусти, Миша. Ну, скидаем.
Так, Атлант в атаці.
Пасом.
Добре там. Білобородов.
Вылази, Андрей, выше иди.
Саня б'є вперед і Войтенко вже мчиться, але занадто сильно.
Хорош, хорош. Саня,
Знову вперед вибиває Атлант, просто нічого не вигадуючи.
Находи. На себя, Никита.
Филя, ниже, выпускаемся, Филя.
Косолапов з м'ячем. Що придумає? Прострілює. Чудово! Ну, Сашко! Ну! І ще удар! Ні! Косолапов добиває. Браво! Добре, Саша, добре, Нікіта, молодці. Плюта Саша двічі намагався забити. Але то воротар, то стійка, мені здалось, там допомагала Атланту. М'яч в центрі поля, розвели швидко. Лівий фланг. Що тут у нас? Добре, добре, добре.
Вставайте, Миша.
Ближе. Ася, пас находи.
Сейчас будете менять.
Находи. Ну, Ася, надо же переворачивать, Зая.
Миш, помнишь? Злее.
Уже, а давай, Дима, Максим, принимай. Да что ты паникуешь, Максим? И забегай, Макс.
Миша, перший між, не дай. Ну, центр быстрее, Чубай.
Саня, не то. Пас, Дима.
Пасом.
Масик есть.
Войтенка.
А.
Фараджа не дістається до м'яча.
Саня везде. Сань, пусть там поможешь везде, не помогай на везде, Сань, пожалуйста, не надо.
Аут на користь Чайки буде.
Вот там встань слева и стой. Тут есть середина кому. Тёма, проси мяч. Нельзя, нельзя. Смотри, видишь, я им тоже подсказываю. Саня, что это за карате? Сань.
Пасом.
Находи, Сань. Куда я паникую?
Друзі,
Ира, вниз.
Ну, Саня.
зарані вибачаюсь, сьогодні можуть бути проблеми зі звуком.
Андрей, куда ты паникуешь, зай? Куда ты паникуешь?
Але будемо вірити, що мене чутно.
Подавай, Ась.
Та чутно підсказки тренера.
Готовы? Все позиции помним? Кто у нас остается? Тёма остается и Ася остается, да, первый?
Давай, боремся, Жень. Саня, ниже, Сань.
Фараджа подає сильно, чудово!
Ну,
Хорош, Тимур, хорош.
хорош.
Підхоплення Плюта з головою.
Пойдет, Саня, вот подбор, один касание, бери и все.
Давай на подборе же выигрывай.
Добре, добре, добре.
Не мучайте. Андрей, надо забивать, зая. Бить надо головой, а не стоять, Андрюш. Юра, ближе к нему, Юра. Вот сюда, вот полуфланге, Макс, смотри. Ближе еще, Максим, еще ближе.
Друзі, поки хвилинка є, маленький анонс.
Давай, давай, Тимур, шукаем.
Гра чемпіонату Києва знову була перенесена з командою «Атлет» на наступну середу.
Ну, Саня, открываемся, Сань, двигаемся.
А сьогодні у нас Whitebit Super Cup.
Быстрее, Тёма, с пасом.
Хорош, хорош, Макс на випередження.
Друзі, в середу, ще напоминаю, буде гра з Атлетом на стадіоні «Енергетик». Чайка буде вдома приймати.
Никита, мы бодаемся, Никита. Никита, мы бодаемся обратно. Тёма, попроси мяч. Никита, давай на мяч. Корпус залази, корпус ставь. Не тянись к мячу, корпус поставь и все. Готовы?
Миша, надо было снять.
1,5 минуты. Отдай, Сань. Куда, Саш, ты отдал им, да? Головой, головой. Лови мяч.
Сильно вибиває Атлет просто вперед.
Давай, Мирза!
Буяла на м'ячі.
Открывайте.
Також сильно вибиваємо вперед. І ви знаєте, зараз непогано, якщо підхоплює Ковтанюк. Підхоплює і буде кутовий. Ну, це вже непогано. В цьому році стандартні положення – це
Опускаемся, Саня, опускаемся, перший играем.
неабияка загроза для суперників. Трішки ми вже навчились.
Давай, боремся.
Давайте побачимо знову непогана подача. Удар! Удар! І от, бачите, чудово, і влітає другий гол.
Смена!
Дуже добре головою не побачив, хто це забив. Хто забив гол?
Никита.
О, Косолапов, молодець.
Есть. Бодя, ты нападаешь.
Дубль Нікіти. Умнічка. Так, м'яч в центрі поля розвели. Атлант мчить вперед, потрібно відіграватись.
Поднимаемся, Сань, спасу.
Вони це чудово розуміють.
Боремся.
Так, на полі в нас відбулись зміни. Вийшов Гурін зліва, Пісітка Міша в центрі, Рижик зліва, Кузьмін справа. Хто ще у нас? Сисоєв Бодя, бачу попереду. І справа грає Бруй Назар, номер 25. Так, друзі, ну зараз будемо дивіться, як вже ми будемо поводитись на кутовому. Небезпечно. Подача відбувається, але м'яч не сильно на ближню штангу. Потрібно спокійніше зіграти. Мабуть, знову подача. Сильна подача! Ох, добре, Сімоненков знімає головою. Молодець Артем. І знову Артем блокує. От зараз добре, Рижик розганяє. Підкат від Атланта, але Фараджов підхоплює. Знову перехоплення Атланта.
Ася, резче, резче, Сань. Находи, находи, Ася.
Гурін з м'ячем.
Где Ася?
Рижик, Фараджов.
Не прыгай на ногах. Ниже. Миша, находи себе игрока, Мишань.
Да, неправильно ввів м'яч Дмитро, тому аут був на користь Атланта і вже якась паніка, зараз треба скористатись.
Саня, быстрее мы идем. Давай сейчас будем выходить скоро. На смена.
Давай, давай, Тёма, не уступай, не уступай. Давай, Мирза.
Цепляйся.
Корпус, корпус ставь, все, ставь корпус.
Симоненков спокійно проводить м'яч, закриває корпус, сам м'яч буде від воріт.
Смотри, Киря есть.
Ну, чесно кажучи,
Киря, вперед играй.
той штрафний і, мабуть, поки все. Ніякої загрози воротам нашої команди немає. Бруй намагається щось там придумати на правому фланзі. Придумав, буде аут. Кузьмін бросає, Пісітка м'ячем вперед. Що там знову?
Не прыгай!
І знову прыжки від наших хлопців.
Нет, там изначально.
Другий поспіль неправильно ввів м'яч з ауту.
Давай, давай, Бой, выручай.
Киря, ниже.
Никита, отскакуем.
Це хлопці повинні зрозуміти.
Играй, Кирилл.
Сисоєв.
Бодя, ну тебе принимай, Бодь!
Саня. Сань, мы стоим, Сань.
Бодь!
Давай двигаться.
Никого не было, принимай мяч, что ты избавляешься от него? Либо став низом и все.
Тоже летом всегда, когда это смотришь вдаль, как будто плавится.
Хорош.
Так, Атлант просто вперед. Ви знаєте, нічого вони не хочуть комбінувати.
Руками лови, руками можно, Гуль.
Або просто ми їм не даємо цього зробити. Дивимося.
Тёма
Симоненко просто
слева. Пойдет, иди же!
назад і вперед.
Дима.
Добре, добре, Рижик, що там? Ні.
Подбирай, Яся.
Дима, в сторону, Дим.
Азик тут!
Асик, быстрее!
Фараджов підхоплює, кому?
Нет, не быстро, не
Пас, Ярик.
Нема адресата.
получается быстро. Да, один, Гура, ну что такое?
Да, цепляйся.
И за него, Гура, за него иди! За него! Он сюда, ты за него!
Тренер підказує, щоб Дмитро страхував центрального захисника, капітана команди. Треба було йти на його місце, а не вдвох відбирати. Це важливо.
Рыжик, передаем. Рыжик, иди, напрягай, напрягай, напрягай. Рыжий, иди.
І знову просто вперед б'є Атлант.
Тёма, спас, Тём.
Быстрее! Миша!
Що тут?
Миша, игра идет!
Добре, добре, Пісітка з м'ячем. І сильно вперед.
Игра идет! Что мы будем стоять или что? Ну мы втроем играем сейчас эту игру. А вторая команда втроем играет. Тёма есть, быстрее, Киря есть, Тёма есть, смотри.
Спина, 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 спина дуже небезпечна. Зараз був розіграш.
Киря, вперед играй.
Кузьмін з м'ячем.
Да не левой, Киря, у тебя правая нога есть. Киря, правая. О! Порезал мяч.
Що там Бруй?
Мяч.
Пробує зачепитись.
Киря, принимай правильно, зайка, правую ногу, и все будет нормально.
І так і вдається аут на користь Чайки. Кузьмін швидко вкидає вперед. І що, знову аут.
Я не знаю, где-то я думаю, что...
Не извини, что там.
Давай, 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 быстрее.
І що, від воріт, да, мені здається, чи кутовий, що показує суддя?
Вов, наш мяч, Вов. Наш мяч, Вов.
Від воріт. Так, друзі, від воріт.
Киря, подавай.
Я, кстати, подумала
Зараз невеликий темп гри, знаєте, він трішки знизився.
Поднимаешь мяч, Ярик, поднимаешь сразу мяч.
вот это.
Тимур, фланги шукаем, фланг.
Рахунок, друзі, для тих, хто тільки до нас приєднався, 2-1 попереду Чайка.
Запускай туда.
Дубль на рахунку Косолапова. Гурін вперед, сильно непогано зараз. І де наш нападник?
Дима, давай увереннее трошки, Дим.
Трішки Бодя не добіг, але потрібно йому було це робити.
Хорош, Ася сыграл.
Впевненіше.
Здорово.
Зараз Атлант ні.
О, вот это по-нашему. Вот это.
Оце по-нашому говорить тренер. І Симоненко вибиває
Сразу шире, ребят.
Ася, смотри, перебивайте, правильно?
просто вперед.
Сань, цепляй мяч.
На прийомі Фараджов, звісно, це не то, а от зараз перехоплює, чудово розганяє атаку і може удар бити, ні?
Ася за Атлант играет. Быстрее. Можно бить.
Давай, Тём, не бросай, Тём.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. І удар відбувається! Ну що там, Рижик чаклував, там вже хотів.
Хорош, Дим, хорош. Давай, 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 шукайте фланги, ребят, Дим.
Але воротар справився з м'ячем.
Тёма, с пасом.
Знову в центрі поля.
Давай уже с пасом играть. Ярик, цепляй.
Ой-ой-ой-ой. Аут на користь Чайки.
Подъем. Андрюха, подъем.
Неправильно, подпрыгивать нельзя, ребят.
І знову третій кутовий. Ой, третій аут. Неправильно кидає.
И что, Гурин, ну там вообще не бросай тогда их.
Ну.
Вот так, а давай сразу их, не надо.
Друзі, ну це треба звернути увагу. Три аута поспіль ми просто віддаємо м'яч.
Стой и все. Хорош, дом.
Давай, давай, мы
Нельзя.
Знову вперед. Що там Симоненко?
Да, хорош.
О, ну це вже такі, знаєте, трошки прийоми були. Але в рамках дозволеного.
А чем тебе
Суддя все бачив, все нормально.
Рыжий есть, Тимур, ну делай.
Я бы хотя бы не прыгал когда.
Рыжик, быстрее.
Так, Буяла від воріт, мабуть, буде когось шукати. Попереду Сисоєв. Але шукаємо Рижика. Дістане чи Рижик, чи ні? Ні. На жаль, Ромчик не дістає.
Давай, смена.
В Атланта відбувається зміна.
Давай, давай, мы.
І зараз, мені здається, Атлант буде намагатись щось все-таки використати.
Центр кто есть.
Що тут? Що тут? У нас нічого. Просто, знаєте, зараз обидві команди перебивають.
Миша, блин, резче играй.
Оу.
Ай, успокойся, что ты паникуешь, бля? Возьми мяч и принимай, играй в мяч.
Опа! А оце вже небезпечно, да. Фараджов фалить.
Хорош.
Фараджов Азік фалить.
Ты сыграл мяч. Садись ниже, ниже садись.
Парадик 3.
Друзі, можете на пару хвилин переключитись, нічого не відбувається на полі.
Давай же.
А зараз от штрафний вже. Опять сильно, небезпечно.
Хорош, Кирилл.
Ні.
Бруй, вперед играй.
Ну реально, лучше реально.
Бруй.
Филя, цепляемся за мяч, ребят.
На жаль, ці удари на удачу.
Иди.
А от зараз що?
Лови.
Это я все.
Лови мяч.
І знову нічого.
Держи, давай, давай. А ну, отдай.
Тимур, спокойно играем.
Рыжик. Здорово. Ай, не прошел.
Хорош, Мишка.
Хорош, защитником голову не отбили.
Друзі, ну хочеться бачити трішки
Принимай,
Не прыгай.
більш комбінаційно.
Ника, в центре, центре, Ника, за середину.
Ноги на місці. Нарешті Дмитро вкидає правильно, молодець. Зробив висновки.
Ну, быстрее, ну, Филя, подскочь на стой. Сань, дуже високо, Сань.
Що там, що там, друзі?
Кирочка играет.
Кузьмін перший буде на м'ячі. Ой, дає просто гармату.
У нас смена.
Метрів з 35.
Все вылазим. Те самые, кто...
Високо играє.
Ася, остаемся, Ася, остаемся. Сейчас этот настроит меня.
Так, друзі, виходить Косолапов, Плюта, Ковтанюк, Войтенко, Білобородов і Юрчик, і Юра. Вибачте, забув його прізвище.
Смотри.
Але Юра мене пробачить.
Да, попробуй, попробуй сам.
Один, один.
А ну куда, куда, куда?
Спокійно, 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 хлопці.
Открывай. Тём, открывайте, Тёма.
Да, Мишка, умница.
Лови.
Друзі, ну відверто Атлант б'є просто вперед, без навіть намагання щось
Филя, за спину, Филь.
придумати. На удачу все, на удачу.
Хорош.
Отбирай.
Добре, Войтенко підхоплює м'яч, обігрує.
Андрей есть, нельзя. Где выше иди.
О, Саня, Тём.
Добре, добре, давай Ковтанюк, котить Ковтанюк. О, який момент ще.
Забивай,
Сань.
Ще, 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 ще.
Никита.
Вертаємось назад.
Давай играй.
Ще, друзі, ну там було чудово, і Войтенко, і знову, знову Ковтанюк.
Да быстрее, Миш, в сторону вибийте, Чубай. Сань, Тёма, ну стоять.
Саня, дом. Быстрее, Саня, зачем нам этот аут, Саня?
Стоїм, дивимося, як нам тільки б'ють, да?
Чудовий був момент, там 3-4 паси.
Давайте вже двигаться.
Комбінували хлопці. Добре, Білобородов кидає аут.
Хорош. Андрюх.
Подача. Сильно вперед.
Принимай, Никита, принимай, ну прими мяч.
Фараджов головою.
Хочешь? На себя, Никита.
Нікітос.
Тимур, в сторону, Тимур.
Доставай, доставай, Санька, доставай его.
Плюта.
Пасом. Ну, центр кто, Тём?
Добре, Білобородов не дає, але м'яч все-таки вперед проходить.
Принимай, Сань, жди мяч.
В сторону.
Войтенко.
Ще в сторону. Саня, с пасом, Сань. Ну, Чубай, забираем.
Атлант зараз, от зараз непогано. Атлант йде вперед, я вам скажу. Непогано.
Чубай, аккуратно.
Непогано, непогано.
Нет. Саня, Сань, пробуй в другу сторону, все.
Так, трішки в ногу, трішки в м'яч, але, ви знаєте, от
Тимур, ближе, Тимур.
Ну, Тёма, и дай туда.
Так, в центрі поля, що тут треба?
Никита, Дима, пас.
Косолапов
Саня, уходи.
Женя, опускайся, Женя.
молодець.
Никита, иди.
Войтенко з м'ячем.
Опускайся, опускайся, вы последний.
Як розпорядиться? Який пас на Косолапова! Ой-ой-ой-ой-ой, чудово.
Вне игры пол корпуса, вне игры было.
Чудово Нікіта використовує цей пас, але було не поза грою.
Никита, здорово, ничего, Дима, умница.
ВАР не смотрим?
А ВАР ми передивимося трішки пізніше. На жаль, сьогодні його немає на матчі.
Смотри, он сам решил гол.
Тому тільки вже на обзорі ми побачимо, чи був насправді.
Отдай мяч, время идет. Хай от ворот, Вика, что ты
Але Косолапов, ви знаєте, зробив свою справу.
хочешь играть, а? Да иди играй.
Так і повинен робити нападник.
Фланг, Женя сам.
До кінця грати, забивати, а потім вже розбиратись, чи був там, чи було положення поза грою, чи ні.
Женя, твой же мяч.
Юра, Юра, каратист.
Хорош, Женя, не убегай с пасом.
Юрчик там що там показував карате, але
Юра, что за карате, малыш?
все-таки зупинив гравця Атланта. Аут на користь Атланта.
Вперед играть.
Так, ну, знаєте, тут трішки Атлант зараз активізувався. На половині поля Чайки перебуває вже декілька хвилин, там щось намагаються придумати. І от знову от обрізка, Ковтанюк підхоплює м'яч.
Тёма, опускаемся, Тёма, дуже высоко, Тёма.
Ще, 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 ще. Плюта, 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 Санечик.
Хорош, Миш. Тём, ты что, в нападении играешь?
Дима, подсказывай.
Ну так давай опускаться.
Аут на користь Чайки.
Вот сейчас замена будет у нас.
Внешне мог, внешне давай.
Нет. Во-вторых, вы играете в центре, ребят.
Білобородов кидає Плюта, з м'ячем обігрує. І що там м'яч в поле і сильно,
Играть, алло.
Смотри, цепляй, цепляй, цепляй его.
сильно вибиває.
Бери, бери мяч. Поднимай, давай, Макс, бери мяч. Дима есть.
Давай, давай, поднимаемся, в офсайде стоять, ребят.
Быстрее, Макс, бери, быстрее.
Тимур, поднимаемся, в офсайде.
Хорош. Куда ты? Ну куда ты? Ну куда? Ну отдай же сюда, брат. Вы все усложняете, Дима, жизнь.
Знову аут Атлант кидає.
Не трогай, вообще руки не бери. Руками не трогай.
Да, ну давайте спокойнее, ребят.
Никита! Никита!
Тимур, спокойнее, рассмотри назад.
Макс, быстрее!
Наберите мяч, мы проигрываем, ребят.
Надо темп понять. Быстрее, Максим!
Добре, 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 вкидає на Фараджова, Фараджов
Встречаем, ребят.
Андрюха!
далі, Ковтанюк!
Ага! Под тобой!
Ковтанюк, Андрюха, потрібно.
Андрей!
Ах, да, трішки, трішки запізнився Андрюха, чесно кажучи.
Головой бей! Запрыгнул туда! Хватит его ждать, Андрюха! Это мяч иди! А мы от мяча идем!
Дуже добрий був перевід від Фараджова.
А мы идем от мяча! Юра! Привет, Юра!
Ну, Саня.
Заходи! Андрюха идет!
Фараджов, пушка! Удар, який удар!
Хорош, Дим, хорош.
Головой, давай!
Сань, опять стоим ходом.
Молодці, молодці, молодець Азік. Так, друзі, і кутовий
Давай дотягиваться до мяча, Сань. Тём, опускаемся ниже, боремся.
дуже мені подобаються.
Андрюха, Андрей, далеко стоим выше.
Я вже на цьому наголошував.
Чубай, боремся, Тимур.
Чекаємо гарну подачу. Ну і гол. А ні, подача не відбувається.
Ты что, издеваешься или что?
Ася! Ну тебе никто не мешает в этих угловых. Или мешает тебе кто-то? Ну никто же не мешает. Подай нормально и все. Макс, обратно мы стоим. Себя, Никиту. Куда, Никита? Уйди оттуда! Середина есть.
Б'є Білобородов поворотом.
Саня, опять ты нападение, Сань! Ниже опусти!
Знову, знову, знову чітко відігрується на Войтенка.
Последний. На себя, на себя.
Войтенка! Добре, на Плюту, Плюта.
Саня, много!
Добре, Саня, Санечка, давай що.
Ну, Тимур, встречай!
І забиває гол. Молодець, Сашко.
Кто забил?
Плюта.
Как?
Плюта.
Куда?
Плута?
Плюта, да.
Лука.
Плюта, да, Олександр.
Через Ю или через У?
Ю. І Сашко робить рахунок 3-1 на 22-й хвилині.
Второй остается живым. Нет.
Молодець, все-таки настирно там він обіграв двох гравців і зробив свою справу.
Второй в середине.
Макс, та повише грай.
Закончим, сейчас я если поменяю.
Войтенка удар. Але справляється голкіпер Атланта.
Ну, Дима, планы шукай.
Нет, сейчас так нет.
Артем, на мяч, Тём!
Сейчас вторая вылазит Макса, потом первая, и потом вторая будет больше.
Хто на м'ячі? Добре.
Чубай, твой, Чубай.
Сивку тебе 10.
Опускай, Тём. Шукай, шукай вперед.
Нашу.
Да, пасом, Чубай, быстрее.
Добре, добре, добре. Добре, Азік на випередження.
Окей.
Косолапов, що там Ковтанюк? І Косолапов б'є поворотом.
Угловой. Быстрее, Азик.
Молодець, молодець.
Можно разыграть.
Так, тренер підказує, що можна спробувати і розіграти, якщо є така можливість. Плюта, отак якраз біжить Сашка, розігрують м'яч, і що буде? І буде просто удар поворотом.
Все, забыли.
Непогано.
А что они разыгрывают?
Так. Так, від воріт Атлант. Сильно. Хто тут? Нікого немає. В центрі немає. Що? Хорош. Ах, я не встиг камерою. Добре там Максим вибив м'яч.
Тут, Артем, не отдай, Тёма!
Давай, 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 давай.
Хорошо подкидай.
Плюта на Войтенка, Войтенка!
Дай в центр, Саня сам стоит.
Хорош.
Голову поднимай.
Не проходить м'яч на Косолапова.
Асик, смотри.
Быстрее его на касание дай.
Знаєте, зараз швидкість, темп матчу збільшився.
Да ну, Тём.
Вторая смена будет больше играть, чем первая. Быстрее.
Тём.
Андрюха есть. Здорово.
Ой, який пас в розріз на Ковтанюка!
Ты принял? Ты принял.
Андрій!
Зачем ты обратно подкидаешь?
І Андрюшка Ковтанюк.
Саня стоит сам.
24 хвилина.
Подойди сюда.
Вторая вылазит. А, Дима, оставайся.
4-1. Чудова, чудова комбінація. Молодці. Отак і потрібно грати. Друзі, ну і на цьому лунає свисток про закінчення першого тайму.
Макс, давай. Макс остается центрального защитника.
Друзі, через декілька хвилин повернемось на другий тайм.
Встал?